двадцятого липня дві тисячі двадцять першого року по невеличкому індійському селі поповзли чутки, що на мості через річку Гандакі нерухомо висить жіноче тіло. І мати нещодавно зниклої Нехі Пасван побігла до місця інциденту, аби переконати, що це не її сімнадцятирічна донечка. Але на жінку очікував жах, до якого вона не була готова. Але, перш ніж я розповім вам цю справді шокуючу історію, хочу продемонструвати вам спонсора сьогоднішнього випуску. Це компанія однієї з найсмачніших кав в Україні twenty-five cofee roasters, які подбали про моїх підписників перед такими класними святами, як Миколай, Різдво та Новий рік, та подарували промокод на знижку двадцять відсотків на всю каву, яку ви можете придбати, потішивши себе або ж як подарунок своїм близьким. А також, якщо ви проживаєте у країнах Балтії, Польщі або ж Румунії, то тут жодних проблем, адже twenty-five cofee roasters доставляють каву і туди. Тому замовляйте, і нехай ваша зима стане трішечки теплішою з чашечкою ароматної кави. А тепер повернімося до історії. На місце інциденту прибули правоохоронці, котрі, побачивши, що тіло трималось на металевому мості лише за одну ногу, викликали інші служби, щоб ті якомога акуратніше зняли його із мосту. Оскільки у річці Гандакі, куди невідомі намагались викинути дівчину, водились крокодили. І це було б ідеальне вбивство, якби все пішло по плану. Тим часом загиблу було опізнано як сімнадцятирічну школярку Нехі Пасван, яка нещодавно закінчила навчання у восьмому класі школи та успішно здала екзамени, щоб перейти у дев'ятий. Дівчинка збиралась закінчити школу та поступити у вищий навчальний заклад, щоб стати інспектором поліції. Але, на жаль, цим мріям не судилося здійснитися. Мати дівчинки на ім'я Шакунтала Деві розповіла слідчим, що дев'ятнадцятого липня Неха була побита до смерті своїм дідусем, бабусею, дядьками та тітками. І мотивом такого жорстокого діяння вона назвала носіння джинсів її дочкою. Сказати, що це шокувало багатьох, це нічого не сказати. Отож згодом жінка розповіла усі деталі того жахливого дня. Це сталося у двадцяти кілометрах від місця події, у невеличкому селі Саверджіхарх, де у невеликому будинку жила уся сім'я загиблої дівчинки. дев'ятнадцятого липня було велике релігійне свято, і сімнадцятирічна Неха після дотримання посту зранку виконала пуджу. Пуджа – це релігійний обряд в індуїзмі, необхідний для молитви і вираження своєї пошани Богу.
суть якого полягає у молитві на голодний шлунок після прийняття ванни. Ритуали пуджі складаються з медитацій, співу, читання священних текстів, освячення їжі, поклонів та нанесення священної мітки в центр чола, яку ви неодноразово бачили у фільмах чи серіалах. Згодом увечері Неха також прийняла ванну і після цього одягла джинси і в них зробила пуджу. Під час пуджі ніхто нічого не сказав, але після цього її дідусі, бабусі, дядьки та тітки заперечували проти того, щоб вона носила джинси. І варто зауважити, що це не було прохання чи заперечення носіння джинс суто при обряді, а загальна заборона. На це Неха сказала, що оскільки уряд створив джинси, щоб їх носити, то вона має повне право на це, так само, як і має право на навчання, письмо і загальне життя у суспільстві. Почувши таку зухвалу відповідь Нехи, її дідусь і бабуся сказали, що вони ніколи не дозволяли їй носити джинси та вчитися, і вона повинна носити лише традиційний індійський одяг. Після чого вони разом з декількома дядьками та тітками дівчини почали бити її батугами та палками, доки вона не втратила свідомість. Мати дівчинки вже тоді підозрювала, що швидше за все її дівчинку забили до смерті. Але свекруха та зять сказали, що вони викликали машину, аби відвезти дівчинку до найближчої лікарні. І, за словами Шакунтали Деві, те, як вони завантажували доньку в автомобіль, виглядало так, ніби це звичайний кусок м'яса. Врешті, коли мати намагалася сісти у авто, її родичі тричі виштовхували її і казали, що вона з ними не поїде. Згодом свекруха, свекор, зять та невістка повернулися додому і сказали Шакунталі Деві, що Неха госпіталізована в лікарню і її стан повністю в порядку. Але вони додали, що лікарі не дозволили їм більше нічого розповідати. І мати не повірила у ці слова та розповіла про цей випадок іншим родичам, які поїхали у районну лікарню на пошуки Нехи. Однак Нехи там не виявилось, а наступного ранку, двадцятого липня, їм стало відомо, що на мості Патнава на річці Гандак висить мертве тіло дівчини, яке згодом було ідентифіковано як Неха Пасван. Батько дівчинки Арманат Пасван був відсутній у день трагедії, адже вже декілька місяців він тяжко працював каменерізом, аби подарувати своїм дітям можливість навчання у школі та університеті. Його мрією було те, щоб кожен з його дітей працював на гідній роботі, а не так, як доводилось працювати йому. Однак завдяки жахливим родичам, які завжди були проти навіть елементарного навчання, його мрія була розбита і він негайно повернувся у рідне село. На підставі свідчень матері поліція зареєструвала справу проти діда, бабусі, двох тіток, двох дядьків, двох рідних братів та одного двоюрідного брата Нехи.
А згодом ще й заарештувала водія авто, на котрому викрали її дочку. Після численних допитів більшість членів сім'ї Нехи стверджували, що вони справді її побили, а тіло дівчинки намагалися викинути в річку, аби позбутися доказів, але одна нога застрягла у залізній балці мосту. До речі, що було дивним, це те, що після вилучення тіла дочки та проведення розтину батькам так і не дали копію посмертного висновку. Також шокує те, що коли батько Арманат Пасван повернувся додому з тілом Нехи після розтину, лише один чоловік з усього селища підійшов, щоб допомогти забирати її тіло з машини. І більше ніхто. А коли тіло Нехи відвезли на кремацію, то селяни також протестували проти цього та зупинили похорон. Через що батько повинен був викликати поліцію, і лише завдяки охороні вдалося підібрати тіло та завершити поховальні обряди. Здавалось, ніби все село ненавиділо сім'ю та було проти носіння сучасного одягу. А Шакунтала Деві сказала, що її чоловіка та дітей вже давно свекруха намагалася видворити з будинку через сором, що її внуки отримують освіту. Хоча це супер дивно, враховуючи те, що вони усі разом жили у напівзруйнованому будинку і основні прибутки в дім приносив саме батько загиблої дівчинки, а усі решта члени родини працювали на земельній ділянці біля дому. І таке дивне заперечення освіти та бажання своїм внукам всього найгіршого мене справді шокує. Отож, після похоронів у сім'ї мати дівчинки сказала, що вона розчарована у своїх родичах і її дитини вже нічого не поверне. Тому вона би не хотіла, аби обвинувачених у розправі присуджували до смертної кари. Натомість вона захотіла, аби їх ув'язнили на довічний термін ув'язнення. Але на даний момент жодних новин про те, чи покарали і наскільки, невідомо, адже справа досить недавня. Загалом варто сказати, що це не єдиний випадок у Індії, коли жінок забивали до смерті за таку дурню. Наприклад, за місяць до вбивства Нехи у сусідньому штаті Мадх'я-Прадеш з'явилося відео, де двадцятирічну жінку з племені побили її батько та троє двоюрідних братів. Це попало на камери відеоспостереження, і тільки після обурення суспільства поліція затримала чоловіків і вияснила, що саме таким чином вони покарали дівчину за втечу з дому, де її регулярно і так б'ють. А може і не тільки б'ють, адже у жінок, особливо у бідних регіонах, майже немає прав. За статистикою уряду Індії, понад п'ятдесят відсотків індійських чоловіків та жінок все ще вважають, що іноді жінки заслуговують побиття. І близько сорока двох відсотків опитаних жінок зазнавали у тій чи іншій мірі сексуального насилля.
Як вважає місцевий журналіст, який досліджував це питання, Індія повільно вбиває своїх жінок не лише на побутовому рівні, коли влада не реагує на насилля та заборони у сім'ях, а також розповсюдженням негативних наративів про псевдокорисні звички жінок, за допомогою яких жінка буде чудовою та схвальною. Отож, давайте їх розглянемо. Перший вчить дівчат боятися власного тіла, через що унеможливлює жінкам чітко усвідомлювати свою стать та окремо розділяти свою особистість без чоловічого впливу. І другий – це неможливість відмовитись від сексуального акту. Також журналіст відмітив, що при інтерв'ю майже кожна жінка визнала, що стикалась з сексуальними домаганнями чи насиллям у себе вдома. А ті, хто розповідав про це жахіття матерям, чули у відповідь дві речі. Так, це трапляється у сім'ях, або ж такого не могло бути. І обидва варіанти не можуть не засмучувати. Ну і якщо повертатися до теми фізичного насилля, то за пару тижнів до вбивства Нехи з'ясувалося, що у штаті Гуджарат побили двох підлітків жінок, щонайменше п'ятнадцять чоловіків, у тому числі їхні родичі, за те, що вони просто розмовляли по мобільному телефону. Ну і чесно, мені було дуже важко усвідомити, що у двадцять першому столітті не лише у мусульманських країнах жінки настільки обмежені у правах, що побити, зґвалтувати або навіть вбити жінку – це як норма. І, чесно кажучи, я бачила жахливі уривки з індійських новин, де на відео жінок забивали до смерті на вулицях при свідках, які нічого не зробили, аби допомогти жертві чи спинити нападника. Якщо YouTube пропустить ці відео, то я вставлю короткі уривки, тому якщо ви чутлива людина, то не раджу дивитися, мене аж нудило.
से पहले कई बार चाकू से वार भी कर दिया। आरोपी ने सौ से ज्यादा बार चाकू से हमला किया। मृतक और आरोपी नाबालिग दोनों एक ही समुदाय से बताए जा रहे हैं। लेकिन जो ये तस्वीर आई, जो वीडियो आया, इसको देखकर लोग यहां पर हमारे समाज में हैं। और मर्डर का वीडियो इतना खौफनाक है कि हम इसे
मारो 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 बेटा, ठीक है, वेरी गुड बेटा, very good.
Raebareli की तस्वीर हम आपको दिखा रहे हैं, जो वीडियो इस वक्त वायरल हो रहा है। आप देखिए कि किस तरह से ईंट पत्थरों से इस महिला पर वार किया जा रहा है, किस तरह से इस महिला की पिटाई की जा रही है। हालांकि अब मामला दर्ज कर लिया गया है। पुलिस।
І, на жаль, це не буде остання справа з цієї країни у мене на каналі, адже, повірте, там є з чим працювати і про що розповідати. Отож, пишіть, що ви думаєте про цю справу, а з вами була Sitarka U A і зустрінемось у наступних відео.